Ти ще мацать будеш, да, чимось?
Ні, вже сьогодні не хочу.
Не будеш ні?
Я от чесника, у мене щось іжога почала пекти.
Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Одним словом, як живу я і як живе моя сім'я. Думав не знімати, але думаю, засніму коротесеньке відео. Сьогодні у нас неділя, сьогодні у нас свято. Ще раз усіх вітаю. Вітаю всіх із Маковієм. Також вітаю всіх будівельників з їхнім професійним святом. Кожна людина в цьому житті щось робить, і в кожного є своя задача. Ну, в когось є задача і критикувати, і говорити, що не так робимо, то <laughs> ви в неділю працюєте, це неправильно, то ви в неділю там жарите м'ясо, жируєте, теж неправильно. Так що, ну, всі люди різні і в кожного є своя точка зору. Так що, друзі, сьогодні у нас святковий день. Зранку попрацювали, свиней попереганяли. Зараз Леся Петрівна вирішила для наших діточок і для нас особисто приготувати такий святковий обід. Все, що маємо, то маємо. Ну, я кажу, дав би Бог кожній українській сім'ї мати такий стіл, який маємо ми. Ну, але для того, щоб мати, треба, щоб була можливість, тому що зараз не кожен може, навіть якщо він і хоче, і хотів би, і за що є тримати господарство, але такі, як мій товариш, вчора вийшло відео, хто не дивився, ще є такий канал Серега Стрілецький. О, Сергій Стрілецький, да, він був руськомовний канал, але зразу з першого дня війни він перейшов на українську мову. Хвала йому, взагалі капець, я просто з нього в шоці, і він 5 місяців був в окупації, і нарешті він вибрався на Волю. Так він написав у своєму відео. Все-таки він 5 днів вони стояли на блокпосту, потім їх там перевіряли. І нарешті він вже виїхав. Куди виїхав, не скажу. Хоч він із першого дня він є проукраїнський канал, він почав говорити на українській мові, завжди говорив, що Херсон — це Україна, і він не боявся, і все-таки він це все діло пройшов і знаходиться зараз вже не на окупованій території. Так що таким людям респект. І за що я кажу, що ті люди, які хочуть, але немає можливості, тому що така була ситуація, в нього було дуже велике господарство, він дуже грамотний чоловік у цьому напрямку. Я є, так сказати, любитель, а він є професіонал. Так що і за чого кажу, що дав би Бог кожній українській родині мати кусок хліба на столі, кров над головою, щоб усе було добренько. Так що поки є у нас можливість для наших діточок приготувати отакий обід, який приготувала Леся Петрівна. Леся Петрівна ще там пальчики облизує. Ну, наша задача пальці облизати, ну а діткам пообідати. Так що хтось там скаже, ой, мало, ой, хтось скаже не так. Та яка різниця, друзі, було б і що, і було б що, і хай кожен. Ну, а я кажу, ну, люди є різні і такі теж потрібні, в кожного своя задача. Комусь мозги виносити, комусь писати так чи не так. Хтось каже, КамАЗ дрів спалив, хтось м'ясо пережарив, хтось не те, картопля не така і те не таке. Все життя люди були різні і всі завжди робили по-різному. Вон Леся Петрівна взяла, вона якусь білібердушки там.
Я овочі люблю правильно.
Да. Леся Петрівна на дієті, овочі любить, ну, якось димом давиться, в нього така тарілка.
Да, мені треба сідати на дієту, тому що після Германії я пару кілограм набрала.
Не кажи Германія, бо сразу критикують.
Тяжело.
Німеччина.
Ну, Німеччина.
Німеччина, да. Ти що? Тут вони ж півпернуть, вже до тебе прикопалися і вже сказали, що все ви робите не так. Для нас якось я над цим не задумуюся. Мені головне, щоб жуки картоплю не з'їли, щоб свині не боліли, щоб свинка розпоросилася, щоб усе було добре, щоб мої товариші всі були живі і здорові, з якими я спілкуюся, і всі хлопці, які боронять нашу Україну від рашистських загарбників. Тобто ж кожен повинен щось зробити. А писати, критикувати, що, чого, чого ти там, чого ти те, чого ти се, ніхто не має права це робити. На все воля Божа, і всі, так сказати, Бог все бачить, і кожен відповідає за свої поступки. Тому що хтось скаже, що ти жируєш, а хлопці там голодують. Я стараюся також з миру по нитки. Мене, як учила моя бабуся, ділитися. І із цього поросятки, якого Леся Петрівна уділила для моїх дівчат і для нас особисто. Що це ти таке налила? Це жир якийсь налила, да?
Олія.
Олія. Красуня ти взагалі, ну, та жінка, наче ж і не блондинка, наче крашена. О, так що Ділитися потрібно і робити приємно.
Ще вона там лежить.
Я казав і говорив неодноразово, що діло не в кількості, а діло, навіть якщо даже воно є у хлопців, але їм приємно,
Резина.
коли нічого, то, туди теж треба, коли із дому, коли приходить посилочка, якийсь, ну немає різниці, що там.
Вона щось вже розпадає.
Але ми вчора з Славіком говорили, кажу: "Славік, ту палку ковбаси ти можеш купити в магазині, і ту палку, яку Леся Петрівна ти прийшла, яку ти будеш першу їсти?" Каже: "Звісно, ту, що Леся Петрівна, тому що вона із рідної землі".
Дивись.
Так що, друзі, ну такі справи, працюємо. Леся Петрівна щось тут дуже картоплину побила, потрощила, поламала. Ну, як завжди, побігла воно. Ну нічого, там теж треба. Хотіла помазюкати, облила олією. Ну, якось так. Ну, завжди учимося на своїх помилках. Тут у нас Лесі Петрівні овочі, тут ми трошки тонший слой зробили. Так що, друзі, ну, такий коротенький у нас получився відосик. Все-таки треба чимось було б, звісно, помазати. О, тут у нас що у нас тут робиться? Теж готуємо для себе і будемо собі ж пхати його, так сказати, у ротову порожнину і діткам нашим. О, тут трошки пережарилося. А, гаряченько. Так що, друзі, якось так. Для того, щоб мати, треба працювати. Так що не судіть строго, старайтеся щось зробити, працювати. Ну, а я на цьому буду завершувати наше відео. Тобто всіх ще раз вітаю із святом, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Серегі Стрілецькому ще раз респект і уважуха, величезний привіт. І я завжди говорив: Серега, мої ворота, не знаю, там видно, вони завжди он там, вони відкриті, я не бачу. Вони завжди для таких людей, як ти, з добрими намірами, завжди відкриті в любе время суток. Так що, друзі, ще раз усім бажаю миру, здоров'я і добра. Я піду займатися готуванням чи <laughs> далі буду готувати обід, який готує нам Леся Петрівна. Ну, не тільки для дітей, ну, але ми завжди стараємося це робити для наших дітей, поки є можливість. От якось так. Так що всім пока, миру, здоров'я і добра.